Доброго дня, мене звати Борис з міста Макарів. Були проблеми з двигуном Mazda шість, вийшов з ладу двигун. Звернувся в компанію AutoZap. Менеджер Владислав допоміг підібрати двигун. Бо дуже важко було знайти в цій компанії, він знайшовся. Мені його того ж дня відправили, я його отримав, встановив. Все супер, нарікань ніяких нема, працює рівно. Чесно кажучи, всі кажуть, що контрактний мотор – це кіт в мішку, але м, така якість, я не очікував навіть такого стану двигун отримати. Все добре, працює ровно, супер. Ніякого диму, ніякого пару, просто якість мене вразила. Рекомендую цих хлопців. Дуже відповідально підходять до своїх робочих обов'язків. Всім гарного дня, слава Україні!
Доброго дня! Замовляла автоматичну коробку передач для своєї машини Citroen D S чотири. Дуже задоволена співпрацею з фірмою AutoZap, зокрема менеджер Ігор. Зворотній зв'язок, швидкість, якість вражає, та я рекомендую дану фірму для співпраці. Так показую, що машина рухається, коробка передач переключає плавно, без жодних нарікань, і щиро дякую.
Меня зовут Николай, я из города Днепро. Нашел компанию «AutoZap» в интернете, связался с ними, и они мне э, предложили двигатель, который я и приобрел. Пришло в срок. Двигатель, как и обещали, в хорошем состоянии. Вот, я очень доволен, вот он работает у меня. Четко, слаженно, масло не ест. Ну, короче, я доволен. Спасибо компании, и я рекомендую эту компанию другим людям.
Всім привіт! Мене звати Настя, і я з міста Івано-Франківськ. І сьогодні я відриваю від душі вам компанію «AutoZap», де я замовляла мотор для військових. Їм потрібно було на машину, ми не могли знайти. І мене консультував Владислав. Я дуже йому дякую за це, тому що людина тактовно розповіла про все, вирішила всі проблеми, навіть які були там на пошті, бо тому що забирала мотор не я. І взагалі людина через місяць часу написала, чи все добре, чи машина їде. Я реально щиро рекомендую, якщо вам потрібні деталі, якщо вам потрібна будь-яка допомога і консультація, тільки сюди, і Владислав вам реально дуже круто все розповість і допоможе. Це дійсно спеціаліст своєї справи. І, між іншим, нам ще зробили дуже гарну знижечку, тому щиро дякую і рекомендую.
Доброго дня.
Ось хочу вам посоветувати AutoZap. Звернувся я до AutoZap по підбору запчастей. Шукав коробку. Ба- Хлопці молодці, спеціалісти в своїй сфері. Буквально за пару часов знайшли мені, скинули фотографії, підійшла, вислали, поставив, не гудить, нічого. Все нормально. Хочу вам посоветувати, щоб ви зверталися до людей. Я вам советую.
Доброго дня, е, мене звуть Анна, я з Черкаської області. Е, Ми маємо Opel Zafira дві тисячі шістнадцятого року. Е, Так случилося, що нам потрібна була заміна мотора. Е, в- Ну, в інтернеті на сайтах дуже багато інформації, дуже багато сайтів, які займаються запчастинами, але ж не всі доброзичливі і не всі реагують ну, зразу. Ми звернулися на сайт AutoZap, і хлопці, менеджера, дуже швидко зреагували. По ВІН-коду нам прислали всі дані і всі дані і фото по нашому мотору. Того ж дня ввечері нам він уже був відправлений. Заміну произвели на станції. З менеджерами було дуже приємно общатися. Машинка наша їздить, потужність дуже шикарна, і хочу всім порадити, звертайтеся в AutoZap.
Доброго дня, мене звати Дмитро, я з міста Чернігова. Замовляв коробку передач на Opel Astra G дев'яносто восьмого року компанії «AutoZap». Мені дуже сподобався підхід до клієнта, зокрема менеджер Максим підібрав три раз різні варіанти коробок. Вибрали один підходящий по ціні, по поставщикам. Е, Попросили аванса тисячу гривень. На наступний день коробка вже була в мене. Дуже швидка доставка. Дякую за все. Коробка проїхала вже триста п'ятдесят кілометрів, ніяких зауважень немає. Гарного дня і мирного неба.
Доброго дня, мене звуть Катерина, а я з міста Миколаїв. Хочу залишити позитивний відгук від співпраці з компанією «AutoZap», а зокрема з менеджером Станіславом. Я працюю на С Т О, і для одного клієнта була потрібна механічна коробка передач на Mazda п'ять. А модель рестайлінгова, і було доволі таки важко взагалі віднайти в Україні таку коробку передач. Менеджер Станіслав все дуже швидко підібрав, нам швидко відправили коробку. Я вражена, що такий гарний сервіс, тому я буду обов'язково звертатися ще.
Всім привіт! Мене звати Аня, я з Києва. Нещодавно я користувалась послугами AutoZap. Мені потрібна була коробка передач для Audi А шість. Мене консультував Владислав. Це, це дуже хороший працівник, який все чітко, ясно по поличках мені розклав.
Все, що треба, все, що я не розуміла, тому що я не дуже компетентна в цьому. Все розповів, швидко відправив, тому це моя щира рекомендація.
Доброго дня, у мене автомобіль Renault Grand Scenic дві тисячі десятого року. Брав, брав двигун компанії «AutoZap», продавця-консультанта Влади, Владислава. Двигун працює отлично. Владислав проконсультував, скинув відео на попередній машині, як працював двигун. Питань по двигуну немає. немає. Рекомендую компанію «AutoZap».
Доброго дня, мене звати Юрій, і проживаю місто Полтава. Звертався я до AutoZap. У мене була проблема, полетіла коробка. Купив машину, дві неділі покатався і вилетіла коробка. І мені мастера сказали, треба хоча б беушну. Я обратився до цих людей, конкретно до менеджера Ігоря. Що мені дуже сподобалось, я в автомобілях не шарю, я програміст. Мені люди розказали, як кажуть, показали, і я був дуже здивований цим. Тобто мені сказали, це не підходить, зараз ми знайдемо, що тобі підходить. В итоге знайшли, відправили, перед відправили так, як я захотів. Вона лежала на новій пошті, я її забрав буквально там днів через п'ять. Тобто ніяких проблем. Да, забув сказати про машинку. Джип Renegade дві тисячі вісімнадцятого года. В даний момент сиджу в цьому красавці. Дуже дякую цій фірмі. Рекомендую. Обращайтесь, не бійтеся. Люди відповідальні, як кажуть. Мало того, ще мої колеги теж через мене обращались на Реношку, там блок який-то брали, притом дешевше, чим тут у нас в Полтаві на розборці було. Так що рекомендую. Дякую за увагу.
Добрий день. Мене звуть Тетяна, я з міста Суми. Е, Це моя Toyota Avensis дві тисячі сьомого року, е, на яку я замовила коробку автомат в компанії «AutoZap». Менеджер Ігор, який мені допоміг, проконсультував, підтримував мене, переживав за мене, як я сама переживала. Е, Дала за неї дві тисячі завдатку за коробку е, і чекала два, два дні. Е, Коробку я не можу показати, е, вона там. Е, Я дуже її зад- нею задоволена, е, їде плавненько, е, не дергається, ніяких звуків. В общем, вже два-три місяці. Дав гарантію мені. Е, Компанія порядна, там чесні люди працюють, всім рекомендую.
Всім привіт! Мене звати Сергій. Я мешкаю в місті Самар, що на Дніпрі. Цією зимою в мене сталася а, така біда. Вийшла з ладу механічна коробка передач.
Куди я тільки не обращався, в інтернет, на фірми, ніхто мені не змог допомогти, так як я працюю в таксі, мені потрібно було швидко і не дуже боляче по деньгам. І ось я знайшов цю фірму, яка називається «AutoZap». І особисто його менеджера Ігоря, якому я дуже вдячний. Тобто вони вирішили мою проблему дуже швидко, що немаловажно. Вислали новою почтою коробку, я її поставив і вже ось який місяць їжджу без яких проблем. Всім рекомендую цю фірму «AutoZap». Непосредственно Ігорю обращайтесь. Він виконав свої обов'язки гарно, мені дуже подобалось.
Доброго дня, я Максим з міста Бориспіль. Е, Були проблеми з двигуном на М триста п'ятдесят. Е, Звернувся в компанію «AutoZap». Е, Менеджер Владислав дуже достовірно надав всю інформацію. Ми з ним разом е, обсудили всі моменти по двигуну, те, що він порекомендував. От, я зробив стовідсоткову е, предоплату, двигун отримав, все як домовлялись, вже поставили. Двигун реально крутий, за нарікань ніяких немає. От, так що я рекомендую. Всім мирного дня. Слава Україні!